В ефірі «Ваша свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Доброго дня, шановні слухачі. Сьогодні наш гість, колишній виконуючий обов'язки міністра фінансів України Ігор Уманський. Доброго дня, пане Ігорю.
Вітаю вас.
Ми запросили вас, тому що зараз, як це взагалі буває, мені здається, восени, це вже така якась традиція, не знаю, чи хороша українського медіапростору і українського політичного простору, знову почалися розмови про курс гривні. Що з ним буде, що населення взагалі знаходиться в тяжкому стані, коли воно зберігає свої гроші в національній валюті, що національні валюті предрікають катастрофу. Наскільки це взагалі можна вважати доречним, такі прогнози?
Дійсно, восени збільшується активність і ділова, і більшість людей повертається з відпусток і починає більш активно здійснювати як свої життєві функції, так і відповідно економічні дії. Цього року ми бачимо ситуацію, за якої, на жаль, навіть спокійні літні місяці ми отримували скорочення валютних резервів Національного банку. І, безумовно, ця тенденція і ці факти не можуть не бентежити ні людей, ні економічне середовище. Тому, на жаль, підстави говорити про те, що політика в сфері валютного курсу, безумовно, має переглядатися в найближчий час.
А що означає переглядатися на найближчий час? В який бік? Що можна тут зробити?
Зараз валютних резервів трошки більше 22 мільярдів доларів. З них левова частина сформована не в валюті, а в цінних паперах. Приблизно 1,8 мільярда – це золото. Безумовно, необхідно дивитися на баланс, в який спосіб уряд і держава в цілому зведе, скажімо, свої платіжні зобов'язання. На перші півроку Україна активно скорочувала імпорт, в першу чергу за рахунок не до закупівлі російського газу. З одного боку, це дозволило дещо вирівняти платіжний баланс, з іншого боку, переклало проблеми на осінь. Чому? Бо газ необхідно буде закуповувати, необхідно буде проходити і самим зимовий період, і забезпечувати зобов'язання по транспортній роботі. Як наслідок, ті обсяги, які були недозакуплені перше півріччя, їх необхідно буде дозакуповувати зараз. Додаткових чи вільних коштів Нафтогазу для цього, на жаль, немає. Тому без допомоги уряду та Національного банку зробити це буде неможливо. Це додаткове навантаження буде на валютні резерви. Перша позиція. Друга позиція. До кінця року уряду необхідно буде погасити по своїх боргах приблизно 30 мільярдів гривень.
З урахуванням тієї динаміки і стану в дохідній часті державного бюджету, це буде досить важко уряду робити, знову ж таки, без допомоги Національного банку. Національний банк може це зробити, знову ж таки, спираючись на валютні резерви. Зараз ми маємо ситуацію, коли стан валютних резервів наближається до критичної межі. Критична межа визначається як 3 місяці імпорту. Валютні резерви мають їх покривати. Зараз ми маємо приблизно покриття 3,5 місяці. І, безумовно, більшості аналітиків, і, на жаль, останні декілька тижнів ми мали такі прогнози, що чи хоче того уряд та Національний банк, чи не хоче, але питання девальвації гривні вже стоїть на часі. І зараз, як на мене, питання полягає в іншій площині. Чи це буде планова, спокійна, без паніки, без якихось серйозних шоків робитися, або це відбудеться стихійно, як наслідок контролювати цей процес, впливати на те, в якій зоні чи в яких цифрах зупиниться він, вже Національний банк і уряд об'єктивно не зможуть. Це ситуація, яка відбувалася, скажімо, наприкінці 2008 року. Пам'ятаєте, коли на фоні паніки, на фоні того, що завалився тоді Промінвестбанк, люди почали ногами виносити чи розносити, скажімо, фінансово-банківську систему, і тоді завдяки надзусиллям вдалося її стабілізувати лише всередині 2009 року. Я сподіваюся, що все ж таки до цього не дійде, і замість популістських заяв про те, що гривня міцна, вона тримається, в чому тут позитив з економічної точки зору, я особисто не знаю. Все ж таки перейдуть до політики м'якого пом'якшення гривні і приведення курсу гривні до рівня реальної купівельної спроможності.
Ну, уряд має думати ж не тільки про те, якими будуть економічні закони, так? Якщо залишати курс національної валюти незмінним, а те, що громадяни знову втратять у своїх заощадженнях, якщо курс зміниться, і в цьому є серйозні побоювання, правда, з боку влади. Багато хто тримає гривневі депозити, взагалі гроші в гривнях в банках, і це вже може призвести до серйозних якихось ударів по іміджу влади.
Безумовно, саме тому цей курс і тримається, але тут на терези мають бути покладені дві речі. З одного боку, це соціальні, популістські навіть, скажімо, позиції щодо того, що курс тримається, все стабільно. А з іншого боку, ризик того, що при сталій динаміці скорочення валютних резервів, скорочення доходів до державного бюджету, скорочення економічного виробництва, об'єктивно можливості далі тримати цей курс влади не буде. З урахуванням того, що наступний рік, фактично рік перед виборами, вибори у нас будуть в січні 2015 року, як на мене, владі допустити обвал курсу як наслідок інфляційні процеси і таке інше, таке інше, безпосередньо перед самими виборами було б значно ризикованіше, ніж зараз поступово м'яко проводити політику зміни курсу. Інше питання, а хто ж насправді може постраждати? Постраждати при зміні курсу в першу чергу можуть ті люди, які брали позики в валюті, а доходи мають гривневі. І у них тоді буде зовсім інше навантаження на їхній сімейний бюджет по обслуговуванню, безумовно, цих позик.
Це знову 2008 рік повторюється фактично, да?
Але всі ці роки, починаючи знову ж таки з 2008 року, і уряд, і Національний банк вже навіть кричали про проблему невідповідності валюти зобов'язань, в якій валюті взяли позику, і валюти доходів. І пропонували, наскільки я знаю, всі банки пропонують продукти переходу для людей, які мають долари або єврові кредити, перехід на гривні в зобов'язаннях. Безумовно, я б радив це робити тим, хто на сьогоднішній день ще не перейшов з цих зобов'язань. Щодо заощаджень, безумовно, з одного боку, більшість людей тримає їх все ж таки в іноземній валюті, але ми маємо парадоксальну з точки зору економічної логіки зараз ситуацію, коли при офіційній дефляції, навіть не інфляції, а дефляції приблизно 0,5%, депозити банківська система пропонують на рівні приблизно 20%.
Та чому?
Це парадокс з точки зору економічної логіки. Для людей, безумовно, дуже вигідно, як зараз здається, тримати депозити в гривні. Чому? Бо, на жаль, знову ж таки, і це вже відбувається більше 2 років, Національний банк проводить монетарну політику, основною метою якої є, перше, утримання інфляції, і друге, утримання курсу. Для того, щоб не було додаткового попиту на долари і їх не скуповували, це ж ринок дуже проста. Є гривня, ви виходите на ринок, купуєте долари. Для того, щоб ви не купували долари, Нацбанк вирішив дуже просту річ – прибрати з ринку гривню. Якщо немає на ринку гривні, значить немає за що купувати долари. Тому, на жаль, повторюся, 2 роки така досить жорстка монетарна політика Національного банку призвела до системного і довготермінового дефіциту ліквідності фінансів в банківській системі, яка призводить до того, що кредити фактично банківська система реальному сектору не надає. Скажімо, середня ставка по кредитам для населення на сьогоднішній день складає приблизно 29% річних. Це ефективна ставка. Навіть коли там в рекламі пише, що ставка 0, з урахуванням всіх додаткових умов в цих договорах, зазвичай так звані споживчі кредити мають вартість приблизно 40% річних.
У порівнянні з західними банками це величезна цифра.
Тому от маємо таку ситуацію. Це величезна цифра, і навіть з урахуванням того, що досить значна частина цих кредитів не обслуговується і не погашається, це чи не єдине прибуткове зараз прибутковий напрям діяльності в банківській сфері.
В банківській сфері.
Да. Інший напрямок – це так званий державний сектор, це кредитування Нафтогазу, залізниці, Енергоатому, Гідроенерго і інших державних підприємств. Решта реального сектору не витримується і не може витримувати кредитні ставки при, повторюся, нульовій інфляції на рівні 25 і вище відсотків. Жоден бізнес не може генерувати в умовах кризи і стагнації таку прибутковість, яка покривала таку вартість коштів.
490 29 05, телефон прямого ефіру Радіо Свобода. Нагадаю, що сьогодні в нашій студії колишній виконуючий обов'язки міністра фінансів України Ігор Уманський. Ми говоримо з ним про долю української національної валюти. А який взагалі оптимальний курс був би? Якщо ми взагалі можна його визначити?
Його, знову ж таки, розумієте, що таке курс? Да? Це баланс між попитом і пропозицією. Коли штучно стримується одна і друга складова, то визначити той баланс, який мав би бути, на сьогоднішній день справді важко. Але, скажімо, ті моделі економічних розрахунків, які на сьогоднішній день є, вони визначали, скажімо, є система страхування валютних ризиків. Вона працює в тому числі працює по відношенню до української гривні тих інвесторів, які працюють в Україні чи з українськими інструментами. І цей рівень на сьогоднішній день складав більше 9 на кінець цього року, 9,5 гривень за долар. Під такий рівень відбувалося, скажімо так, зовнішнє страхування операцій по гривні.
Це реальний курс,
Це не реальний курс, це той курс,
який може бути забезпечений.
який може бути забезпечений, так.
А чому Український національний банк не переходить до встановлення курсу гривні у відповідності до кошика мультивалютного, як це зроблено, скажімо, в Російській Федерації? Не було б зручніше таким чином оперувати валютним курсом?
Національному банку вже довго і наполегливо пропонують перейти від штучного визначення курсу, бо насправді курс призначається на тому рівні, на якому він зафіксований в тих чи інших стратегіях Національного банку. І маючи в руках ті ж золотовалютні резерви, Національний банк або виходить, або не виходить на ринок і встановлює той чи інший курс. Національному банку вже давно наполегливо рекомендують перейти на так звану політику плаваючого курсу в певному коридорі і відійти виключно від прив'язки до долара США, принаймні до кошика основних валют. Бо відбувається парадоксальна ситуація. Бачите, там долар до євро, особливо за останній рік, мав значні коливання. Виходячи з різної ситуації, з різних меседжів, які були або з Єврозони, або з Сполучених Штатів, курс коливався досить сильно. При цьому українська гривня була як ціпком прив'язана до долара, і при всіх цих коливаннях, змін прогнозах по Сполучених Штатах, пам'ятаєте, ця ситуація з валютними бюджетними обривами досі до кінця не розв'язана, викликала серйозні занепокоєння в світі. Зараз є певні позитивні меседжі, між тим це жодним чином не впливає на позицію гривні. Це є в тому числі одним з пунктів зобов'язань України, якщо буде підписана угода нова з Міжнародним валютним фондом. Наскільки я знаю, Національному банку, в принципі, при наявності політичної волі готовий перейти на подібну систему, але необхідна політична воля і усвідомлення того, що насправді тоді курс буде визначати ринок, а не, скажімо так, політики.
Мені здавалося, що це реальний також наслідок Європейської асоціації України, якщо вона бажає взагалі бути в якійсь економічній гармонії з країнами, з якими вона створює зону вільної торгівлі, то вона так чи інакше має враховувати реальний стан європейської валюти.
Безумовно, але це вже в тих пунктах і в тих заходах, які Україна мала б здійснити, ідучи шляхом реалізації угоди про асоціацію. Зараз це не зроблено, але це буде в переліку зобов'язань України перейти на прозоре і зрозуміле ціноутворення, в тому числі на внутрішню валюту.
А у нас є взагалі шанс отримати цей кредит Міжнародного валютного фонду, про який ви тільки що сказали? Наскільки це реально?
Я думаю, що за умови підписання угоди про асоціацію шанси отримати і позику, і підписати угоду досить значні, тим більше, що уряду будуть, особливо в листопаді-грудні, дуже серйозні проблеми з виконанням видаткової частини державного бюджету, і без зовнішніх вливань це буде зробити вкрай складно. Після підписання і отримання позики від Міжнародного валютного фонду у нас відкривається тоді можливість отримати позику і від Європейської комісії, це близько 650 мільйонів євро. І це відкриває нам зовнішні ринки, бо на сьогоднішній день Україна, якщо просто вийде на ринок, вартість запозичень для держави України знаходиться на рівні приблизно 9,5% в доларі. Це катастрофічні суми для суверену.
Тобто, фактично, без цього кредиту можна сказати, що економіка не стабілізується.
Безумовно.
А як віддавати такі кошти, якщо я вам нагадаю, що ще за часи вашого уряду було досить серйозне кредитування, яке досі не залишається такою частиною українських зобов'язань. До нього додається ще один кредит. Україна буде жити в борг, мені здається, років 40.
Розумієте, позика валютного фонду є однією з найдешевших в світі. З одного боку. З іншого боку, Україна весь цей час, і 9, і 10, і 11, і 12, і 13 рік збільшує державний борг, тобто позичає значно більше, ніж погашає старих боргів, досить системно. На сьогоднішній день, скажімо, з початку цього року ми також маємо досить суттєве збільшення державного боргу через те, що у нас і плановий фактичний дефіцит державного бюджету досить значний, він значно вищий, ніж, скажімо, в тому ж 2009 році. Тільки плановий дефіцит на цей рік 50 мільярдів гривень. Минулий рік, пам'ятаєте, був план 38, а по факту було 55 мільярдів гривень. Безумовно, перекрити цей дефіцит можливо виключно за рахунок запозичень. І неважливо, ви це робите в Міжнародного валютного фонду, на внутрішньому ринку або на зовнішньому ринку. Інше питання, що, скажімо, зараз ці запозичення досить дорогі для України. Навіть в гривні уряд позичає по 14,5% при нульовій інфляції. Це дуже дорого при нульовій інфляції 14,5% розрив. А зовнішні запозичення можливі, підкреслюю, на рівні приблизно 9,5%. Хоча пару днів тому Україна позичила в російських банків 750 мільйонів доларів, але це було не ринкове запозичення на певних умовах і зобов'язаннях, які не є ринковими.
А що це означає?
Це означає, що була політична домовленість, перш за все, про надання цієї позики з одного боку. З іншого боку, Україна там заплатила комісію за використання цих коштів, за можливість отримання цього кредиту близько 3%. І, на жаль, останні роки всі зовнішні позики відбуваються, скажімо, при сплаті комісії в 3% від всієї суми заборгованості. До 2009 року Україна ніколи не платила комісію агентам за те, що вони організовують залучення грошей для суверенної держави.
А що це означає? Це просто така послуга російським банкам чи безвихідь?
На сьогоднішній день це виглядає як, на жаль, безвихідь, бо інших можливостей для зовнішніх запозичень на сьогоднішній день Україна, на жаль, не має.
А ми стаємо більш залежними від нашого російського партнера, коли отримуємо?
Ні, це певна хибна думка, що ми будемо залежні від них. Насправді це вони будуть <laughs> від нас залежні, бо питання ж, знаєте, тут навіть в цьому контексті новий вислів з'явився. Борг платежом страшен. Ми вам повинні, але питання в тому, чи заплатимо, чи ні. Розумієте?
Ну, це як з угодою про газ, те, що можна брати на ті обсяги, про які домовлялися. Але, з іншого боку, Росія готується, знаєте, всі ці докази як таку мотузку, яку в певний момент може застосувати.
Безумовно.
От в чому проблема.
Безумовно.
І це величезні гроші, звідки в нас вони візьмуться?
Це величезні гроші, і тільки по минулому році на 7 мільярдів доларів Росія виставила штрафних санкцій до НАК «Нафтогазу», читаю, держава Україна. По цьому року, з урахуванням ще більшого недобору газу від Російської Федерації НАК «Нафтогазом», бо насправді газ закуповується і закуповується країною, але не НАК «Нафтогазом», як це мало б бути згідно з контрактом.
Не, кажемо. Ну, тому що країна може закуповувати її за іншою ціною. Фактично.
Але ж питання в тому, що зобов'язання, юридичні зобов'язання саме в НАК «Нафтогазу». Тобто «Нафтогаз» не закуповує, закуповує інші структури, але це призводить до того, що де юре Україна не виконує свої зобов'язання, як наслідок може бути і, скоріш за все, буде за це штрафована. І мотузка, безумовно, зараз затягується потроху. От ми всі чули і про торгівельну війну, яка почалася приблизно місяць тому. З іншого боку, вона не завершилася, бо зараз, як ви чули, Росія вводить обмеження на імпорт, скажімо, вугілля з сіркою більше 1%.
Да, це вже сьогодні таке повідомлення було.
Тобто
Це вже удар по донецьких олігархах, можна сказати, да?
наш уголь точно не відповідає цій якості.
Фактично.
У нас вміст сіри значно вище 1%, тобто імпорт вугілля цей зупиниться. І Я не певен, що це, скажімо так, остаточні новини з цього фронту подій.
Ну, можна сказати, що для вирішення всіх цих проблем, і насамперед цієї проблеми недобору газу і штрафу, потрібно все ж таки знову будуть політичні переговори, мені здається, не стільки економічні, скільки політичні.
Безумовно, зараз ми будемо мати, особливо в початку чи в розпал опалювального сезону, черговий тур чи раунд газових напружень в наших відносинах не тільки з Російською Федерацією, але й з Європою. Бо насправді, якщо ми не домовимось, страждати буде Європа. І той же контракт від 2009 року, <clears throat> він підписувався в умовах шаленого тиску з боку Європи, не тільки Російської Федерації, а й Європи.
Тому що європейці хотіли, щоб газ пішов, врешті-решт. Так.
Безумовно, європейці хотіли, щоб газ пішов. З одного боку нам викручували руки, з іншого боку Росія викручувала руку. Зараз ми можемо отримати ту ж саму ситуацію, наступити на ті ж самі граблі. Причому йдемо на це свідомо, більшість експертів про це навіть не говорить, вже волає декілька місяців. Шановні, що ж ви робите? Ви самі підставляєтесь під цю мотузку, під ці санкції і під ці проблеми, які можуть виникнути. Якщо б ще ситуація в економічній сфері була більш-менш хорошою і перспективи були позитивні, була б одна ситуація. Зараз ми, на жаль, маємо досить значні проблеми. Єдиний сектор, який має позитив, це сільське господарство. Але знову ж таки, навіть майже 20% зростання в АПК дає менше 2% в загальній картині збільшення по ВВП.
Я от думаю, що може це вважати все ж таки оптимістичною нотою, на якій можна закінчити розмову, так чи інакше.
Позитиви є.
Позитив є. Подякую колишньому виконуючому обов'язки міністра фінансів України Ігорю Уманському за участь в програмі «Ваша свобода», яку сьогодні провів для вас Віталій Портников. Хай щастить.
До побачення.